Миколайович замість Миколая. У найулюбленіше свято дітлахів День Миколая Чудотворця, захисника, наставника і покровителя малечі, своїх підшефних вихованців з Удайцівського навчально-реабілітаційного центру привітав голова районної ради Олег Дмитренко. У цей час діти з нетерпінням чекають дива, каже доброчинець. І він, немов чарівник, дарує віру у здійснення найзаповітніших мрій, вселяє у дитячі душі світлі почуття, надихає на добро. До теплих і щирих побажань Олег Дмитренко додав ще й солодкі та корисні подарунки. Презентував швейну машинку, якої так потребував заклад. Співпраця Олега Дмитренка з Удайцівським центром триває вже не перший рік, розповідає його директорка Валентина Проценко. В Удайцівському центрі нині виховується понад сімдесят дітлахів.
Ми, працівники закладу, робимо усе необхідне. А такі добродії, як Олег Миколайович, завжди нас підтримують і допомагають, щоб життя наших дітей було щасливим, веселим і комфортним.
У зв'язку з карантинними обмеженнями в Удайцівському центрі скасували усі святкові масові заходи з гостями. Зі спонсорами та меценатами малеча зустрічається виключно на свіжому повітрі з дотриманням дистанції.
Гості до нас приїжджають, але вже не стільки можуть контактувати із дітьми. Подаруночки роздають вихователі їм, які безпосередньо працюють із дітьми.
Дізнавшись, що в гості приїхав Олег Дмитренко, малеча гамірно вибігає йому назустріч, обмінюється новинами та привітаннями. Для старших він як батько, для малечі – справжній святий Миколай.
Святий Миколай добрий, він приходить, він, він тихенько, коли діти сплять, він тихенько всім подарунки роздає. Я люблю гостинці, я люблю читати, писати, я все знаю.
Він теж добрий, такий самий, як і Миколай, тільки чуть-чуть не такий. Немає бороди і немає санків. Він такий добрий, він всім допомагає, всім роздає подарунки.
Я благодарна э, от своей, от своей, вообще от своего интерната, что э, приехали сегодня гости, привезли нам конфеты, и э, мы очень счастливы.
Святий Миколай – це своєрідний символ людської надії і віри у щасливе майбутнє наших дітей, каже доброчинець. Адже саме у цей день на Миколая здійснюються дитячі мрії і бажання. Малеча подякувала гостям за подаруночки та обіцяла старанно вчитися бути чемними і вихованими. Мальовничим подвір'ям Удайцівського інтернату гордо розгулює улюбленець дітлахів красень граф, нагадуючи про особливу атмосферу спокою і казковості, яка тут панує.